Росія продовжує погрожувати застосуванням ядерної зброї, ескалація посилюється, а голова Служби зовнішньої розвідки Наришкін поїхав в Мінськ. Вітаю вас, друзі, на моєму каналі, я Олександр Мусієнко. Ви вже знаєте, що робити, я традиційно до цього закликаю підписатися, якщо ви ще цього не зробили, поставити лайк цьому відео, а також поширювати цей контент і залишати ваші запитання та побажання. Отже, посол Росії в Білорусі Гризлов заявив про те, що російська ядерна зброя на території Білорусі має бути розміщена на західних кордонах, на західних теренах Білорусі, поблизу кордону із Польщею. Я вам скажу, що нічого дивного в цій заяві немає. Справа в тому, що практично на всіх попередніх навчаннях Запад, в різні роки, які відбувалися, Запад – це такі навчання спільні, російсько-білоруські, які, до речі, мають свою історію, вони беруть своє коріння ще в часи Радянського Союзу. Так от, на цих навчаннях передбачалося відпрацювання, застосування тактичної ядерної зброї по деяких країнах НАТО. Це Польща, це країни Балтії і це навіть за деякими сценаріями Скандинавія, навіть до Копенгагена, до Данії планував агресор добратися. І саме пуски, скажімо, навчальні імітаційні пуски ракет, що дуже важливо при застосуванні ядерної зброї, вона не застосовується просто так навмання. Як правило, ну це хто би що не казав, це все передбачається за реалізацією певних сценаріїв, за планами, за навчаннями. Отже, Росія і Білорусь відпрацьовували ці сценарії по нанесенню ракетних ударів ядерною зброєю по своїх сусідах, членах НАТО, підкреслюю. Саме тому, звичайно, НАТО про це знає, звичайно знає, це ж зрозуміло. Знає про це Польща, знає, саме тому Польща, як на мене, зараз демонструє чи не найадекватнішу реакцію серед усіх країн НАТО і говорить про те, що треба зупиняти Росію. І ми про це повинні говорити. Тобто ми повинні сказати, що закликати людей доброї волі і країни доброї волі превентивно знищити пускові установки «Іскандер» або літаки білоруські, які можуть бути оснащені для ядерних ракетоносіїв, це благородна справа, яку можна зробити превентивно, таким чином, як мінімум відтермінувавши розміщення ядерної зброї в Білорусі, а як максимум взагалі нівелювавши ці плани. Про це, до речі, сказав сам Лукашенко. Я ж на попередніх відео говорив, де він сказав, що слухайте, ми вже отримали «Іскандери», оснащені для ядерних носіїв, ми вже отримали літаки, як заклик, ну так давайте бахніть по ним. Ну, тобто це вже я говорю дуже просто, але зрозуміло. Польща закликає і натякає на те, що в разі, якщо буде ця ядерна зброя, а вона буде, в мене немає сумнівів, я не настільки наївний, щоб чомусь розважати і думати, що Китай має якийсь вплив. Китай це все благословив. Без волі Китаю це було б неможливо, це очевидно, бо Китай прекрасно про все знав і знає на сьогодні. Так от, в цій ситуації Польща говорить про те, що сили ядерного стримування мають бути, і що тоді американські ядерні ракети мають з'явитись на території Польщі. Це абсолютно правильна, справедлива заява. Це стратегія стримування. Якщо ми знову ж таки входимо в парадигму холодної війни, значить, має бути стримування. Так, це небезпека, так, це ризики, але без стримування, без надсилання агресорові чітких сигналів рішучих, це стримування працювати не буде. Саме тому потрібно нарощувати. І Україна має бути в цьому активна. Ми не можемо легковажити і просто сказати про те, що там Китай не дасть, ще хтось не дасть. Шановні, ми маємо розуміти, що війна триває, що Росія застосовує будь-які методи, і що Росія продовжує погрожувати вже Заходу, і що Росія намагається зламати цей спротив. Захід має бути дуже рішучим і діяти так, що наче ця зброя вже є, або превентивно усувати причини, щоб ця зброя була не розміщена. Ось в цьому має полягати українська позиція. З цим ми маємо йти до наших партнерів. Говорити, що загрози серйозні, що треба зупиняти, що нарешті це привід зрозуміти, що в цього монстра, в цієї кобри, в цієї гадюки Росії потрібно вирвати ось ці нуклеарні ядерні зуби для того, щоб прийшов мир в Європу і взагалі в цілому світі. Ось над цим потрібно працювати. Ось цього потрібно прагнути різними способами. Через механізми санкцій, які мають врешті призвести до деструктивних процесів в самій Росії внутрішніх, через надання Україні підтримки і зброї для того, щоб здолати Росію на полі бою в Україні, через надсилання потужних сигналів ядерного стримування і превентивного знищення окремих установок, які несуть небезпеки, зокрема не тільки в Україні, а країнам НАТО. Як мінімум ці три елементи треба об'єднати і подати потужний сигнал, а не робити заяви про глибоке занепокоєння, чи хтось там чогось не бачить, якесь переміщення ядерної зброї. Ну, можливо, комусь варто одягнути окуляри або кращі лінзи, чи тому що оптика на супутниках і на інших речах дозволяє це побачити. Тому рішучість, сила і єдність. Саме цим потрібно бити Росію. Слава Україні!